Так, окей. Так, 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 так. Мене чутно, да, нормально?
Да, було, да, чутно, ви десь пропали.
Чутно. Все, добре, тоді продовжуємо. Да, вибачайте, ви- е, вилетів комп'ютер, значить, зараз е, продовжимо з того місця, на якому розпочали. А, окей. Значить, е, як результат, ми знайшли контурні струми, ось вони, і, відповідно, зображення т- за контурними струмами знайшли е, реальні струми, теж у вигляді зображення, ось такі поліноми. Тобто поліноми, де в чисельнику пешка в квадраті, в знаменнику пешка в кубі. Другий струм – чисельник пешка в першій степені, знаменник квадратичний, і третій струм – пешка в квадраті і знаменник кубічний. Е, Тобто, по-перше, як ми сказали, що кожен з, е, ну, в кожному дробі знаменник має бути вищого степеню, ніж чисельник. Ну, це ми бачимо. Тому що від знаменника ми потім маємо ще похідну взяти, це зменшить степень поліному і так далі. І по-друге, що ми сказали, якщо є пешка, яка множиться на е, поліном, тобто якщо один з коренів знаменника дорівнює нулю, то це говорить про усталену складову. Тобто те, що є крім вільної складової, ще й усталена. Ось в першому струмі є усталена складова, в другому струмі лише вільна, усталеної немає, і в третьому струмі теж буде усталена складова. І тепер ми за теоремою просто знаходимо е, оригінали. Значить, як бачимо, в першому і в третьому струмі вигляд ось такий, два поліному і окрема пешка, а в другому струмі вигляд просто як два поліноми. Значить, шукаємо корені. Корені виходять е, додатні. Ну, корені від'ємні, але два дійсних числа, перефразую. Тобто дискримінант додатній і корені два дійсні числа. Значить, це аперіодичний перехідний процес. Для нього формула, формула розкладання ось така. Значить, набір доданків і ще додатковий доданок, який моделює усталену складову. Так, кішка, не м'явкай. І тепер ми підставляємо ці корені, тобто мінус шістдесят вісім і мінус сімсот тридцять один в ці поліноми. Значить, перший струм. Перший струм, ось він. Два значення від нуля. Потім замість пі один підставляємо ці мінус шістдесят вісім, замість пі два підставляємо мінус сімсот тридцять один. Те, що ми робили впродовж пари.
Так, ти сита, ти їсти не хочеш. Ось, і відповідно наш результат: чисельники, похідна від знаменника, все це збираємо в єдину купу. І ось, наприклад, перший струм, сума трьох доданків. Перший, другий і усталена складова. Дві вільних складових і одна усталена. Так само другий струм. В другому струмі було лише дві вільних складові. Ось вони отримані. І третій струм так само. Після використання теореми розкладання отримали, де воно? Суму двох вільних і одну усталену складову. А напруги можна знайти через струми, так як я показував. І для напруг використовуємо ту саму теорему по пошукам оригіналу. Тобто, в принципі, все логічно. І давайте покажу. Пам-пам-пам-пам. Аперіодичний процес, ні, коливальний процес. Чим буде відрізнятися операторний метод для коливального процесу? Коротка відповідь тільки виглядом формули. Тобто алгоритм весь залишається, лише формула теореми розкладання буде іншою. Так. Ось той самий етап, отримані три поліноми для струмів. Але дискримінант, як ви бачите, від'ємний. І отримали не два дійсних розв'язки, а два комплексно спряжених. Значить, це призводить до того, що формулка стає іншою з конспекту. І для цієї формулки так само усталена складова і дві вільних. Підставляємо в нову формулу наші корені, беремо дійсне значення від цих коренів і отримаємо результат. Тобто розв'язки ось в такому вигляді отримаємо для першого струму. Ось, наприклад, перший струм. Ну, подивитися, зараз вже якраз пара закінчилася, вас затримувати на перерві не буду. Ці два приклади я скидаю, відеозаписи цієї і попередньої лекції теж скидаю, тобто зараз все у вас буде. Передивіться, потренуйтеся, я думаю, якраз розрахунково зможете доробити. Якщо якісь питання будуть, то питайте. Щось навздогін зараз запитати хочете? Окей, ну тоді, тоді,
Ну, екзамен ви ж у нас будете вести, правильно?
да. Да, екзамен як лектор обов'язково є.
У нас п'ятнадцятого чи десятого числа воно.
Да, да, десь, десь там.
Е, ну, зараз подивлюся в кампусі, скажу точно. Добре, тоді всім дякую за увагу, всім бажаю гарного дня. Бережіть себе і до наступної пари. На все добре.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
Дякуємо, щасливого дня, до побачення.
Будь ласка, будь ласка, до побачення, щасливо.
Гарного дня, до побачення.
Вам також.